Розмаїття барв і кольорів, у кожному з них історія України, її велич і краса, а у серцях учасників флешмобу гордість за свою країну.
Вишиванці найбільше подобаються кольори, напевно. І ті візерунки, вони по-своєму прості і по-своєму дуже красиві.
Те, що люди сьогодні всі в вишиванках, те, що сьогодні багато людей відзначають це свято, тому що це наше, це українське свято.
Я думаю, що потрібно обов'язково підтримувати такі свята і такого типу свята. Дуже гарно, що у нас сьогодні багато дітей. Дуже добре, що дорослі згадують іноді про те, що на фоні буднів треба так само підтримати ідею. Ідея української вишивки на сьогодні – це ідея української державності.
Цей день особливий для мене, адже вишиванка – це невід'ємна частина України, і носити на собі вишиванку – це для мене гордість.
Наші традиції, врешті-решт, власне, відродилися, ми стали вільними, незалежними. Ну і цим самим кожного року в такий прекрасний весняний день, день 19 травня, ми святкуємо не тільки в нас тут, в Галичі, всій Україні, а також і за межами нашої держави.
Я хотіла сказати, що вишиванка – це один із відмінків України, і Україна дуже пишається своєю вишиванкою.
Мені в цей день подобається, що багато людей вдягнені в вишиванці. Галич став дуже красивим, святковим, і вишиванка передає народні звичаї України, вона розказує, можна сказати, про Україну.
Одягнувши вишиванку, кожен таким чином долучився до популяризації українського народного одягу, національної ідентифікації молодої генерації українців. А флешмоб, підготовлений галичанами, виявився яскраво мальовничим і неймовірно патріотичним. Його кульмінацією стала демонстрація традиційного українського рушника з не менш традиційним пісенним забарвленням.
Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей.
За усім мальовничим дійством спостерігав Тарас Шевченко, біля пам'ятника якому і відбувалася акція, а її завершальним акордом стали патріотичні гасла, заклики, близькі кожному українцеві.
Слава Україні! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!